Мер Дніпра Борис Філатов завітав до нашої студії. Як Дніпро увійшов у цей рік і чого чекати від найближчого майбутнього, запитаємо у нього. Вітаю вас, Борис Альбертович. Розкажіть нам, будь ласка, як Дніпро увійшов у цей рік, чи можна назвати цей старт спокійним, ну, відносно спокійним?
Ну, це буде така дискусійна відповідь, тому що ви розумієте, і всі ми розуміємо, і наші глядачі також, що все у цьому році належить, залежить від того, які будуть справи на фронті. Якщо казати про показники бюджету місцевого, то скажу, це ну, так, дуже цікава річ, що ми маємо кошти. По-перше, тому що зараз в Дніпрі дислокується дуже багато військових частин, а військові частини – це висока зарплатня, а якщо висока зарплатня, то це високий П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб, з якого і формується місцевий бюджет. Тому гроші якби в нас є, але <laughs> скажу відверто, що вони є, і я казав про це неодноразово, і в ефірі Дніпро ТВ також, що, ну, знаєте, це тільки строка в казначействі в державному. Тому це тільки електронний запис, і зараз досі працює п'ятсот дев'яноста постанова Кабінету міністрів, яка забороняє місцеве самоврядуванню витрачати, витрачати ці кошти. Ну і ми всі знаємо, що в державі немає коштів фактично, і фактично державний бюджет України, він формується ну, десь на п'ятдесят відсотків за рахунок зовнішніх запозичень або допомоги наших міжнародних партнерів. Тому гроші є, але їх немає. А якщо вони і є, то і витрачати ми їх не можемо тільки на аварійні роботи, на соцвиплати та на виплату заробітної платні. Але показники добрі. Тому будемо дивитися, будемо дивитися динаміку, будемо дивитися, яка буде ситуація на фронті, яка буде ситуація з фінансуванням Збройних сил України. Ну і ви ж розумієте, що для нас зараз, для всієї країни і для територіальної громади Дніпра перший пріоритет – це допомога нашим Збройним силам. Ну а так, я думаю, що ми поговоримо ще про це. Комунальне господарство працює, всі служби на місцях. І я дивлюсь, так скажемо, у майбутнє з витриманим оптимізмом стосовно нашого місцевого господарства.
Рухаючись далі, зараз ми розуміємо, що рашисти не будуть зупинятися, що дуже можливі майбутні обстріли міста, а з цим можливі і блекаути. Яка ваша оцінка, чи готові комунальні служби, комунікації, взагалі Дніпро, чи готовий до таких ймовірних відключень, до блекаутів?
Ну, я відповідаю на це запитання завжди відверто, тому що Скажімо так, всі сценарії, які можуть бути з блекаутами, вони, вони засновані на припущеннях. Що таке припущення? Припущення – це як спрацює наше П П О. Друге, наскільки це буде масована атака. Буде вона комбінована, я маю на увазі ракети або ракети плюс шахеди, або плюс ще якісь там застосовуватися будуть е, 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 средства ураження. Е, тому е, ніхто не знає, куди, коли, як і е, скільки вони будуть стріляти, і як вони вразять цілі. Витримає енергосистема. І, знаєте, ще е, я хочу повторити, і я кажу це кожного разу. Ну от, наприклад, в останній раз, коли був масовий ракетний обстріл по Дніпру, вони не стріляли. Але люди пишуть у соцмережах, а чого по нам не стріляли, або стріляли та не попали, а чого нас виключають світло. Ну, це, скажімо так, як для школярів п'ятого класу. Система енергопостачання в країні, вона єдина, і вона закольцована, і тому, якщо вони влучають десь там у Хмельницькому або у Вінниці, то світло може пропасти в Дніпрі. Тому ми всі живемо в одній країні, і сценарій, який може бути, він не залежить від того, який він буде у Дніпрі безпосередньо. Тому, скажімо так, ми готуємося, ми готуємося до різних сценаріїв і, е, е, ну, знаєте, я так посміхаюся, вже пів зими, сподіваюсь, ми прожили. І скажу так, що ми постійно докупаємо генератори. Вся наша критична інфраструктура, вона забезпечена потужними генераторами. Я маю на увазі водоканали, наші тепломережі, метро, там, де відкачується вода. Наші лікарні також забезпечені генераторами. Ми отримуємо додаткові генератори. От е, останній раз нам передали триста генераторів наші побратими, це німецьке місто Кьольн. А зараз, буквально вчора, ми отримали ще двісті двадцять генераторів від наших американських партнерів. Вони не потужні, це такі генератори там три-п'ять кіловат, але, ну, вони будуть на нагоді. Ну, ми зараз розмірковуємо, куди їх передати, або може мобільним операторам, щоб підтримувати стільниковий зв'язок, або може на О С Б Б, ну дивимося, зараз рахуємо.
Тому е, кожен день нам дає, скажімо так, фору. Але е, ще раз хочу відверто сказати, що, ну, знаєте, е, люди не розуміють, коли вони е, кажуть, а чому не можна все міське господарство підтримувати генераторами. Є так називаємо висока сторона, є так називаємо низька сторона в енергетиці. І знаєте, є таке обладнання, яке потребує три або п'ять мегаватт, і таких генераторів немає, які можуть підняти це обладнання. Тому ми дивимось, ми працюємо кожного дня, і ну, всі зараз бачать, що кожен день десь трапляються якісь аварії, щось десь прориває, десь е, ПНСки відключають е, наші енергопоставляючі компанії. Е, Кожен день е, у когось там пропадає вода, тепло або світло, і, скажімо так, аварійні е, наші служби працюють в режимі цілодобовому. І тому, ну, я, резюмуючи відповідь на ваше запитання, скажу так. Нам просто потрібно кожен день, кожну годину, кожну хвилину працювати, працювати, працювати і робити щось для того, щоб цей рівень підтримки нашої критичної інфраструктури постійно підвищувати. А далі будемо дивитися.
Ну, продовжуючи цю тему, розуміємо, що блекаут і мороз, вони десь поруч стоять. Ця зима в цілому, як ми її проходимо, мороз скував місто чи скував він його життєдіяльність наразі?
Так. Ну, я сподіваюся, що вже завтра а, нас очікує е, збільшення температурного режиму, бо е, весь тиждень або десь десять днів були мінусові температури до десь мінус дванадцяти та плюс вітер. Тому, скажу так, ну, було дуже складно і е, ліміти е, наші, як так називаємо, спецГАУ, це е, спеціальне е, відключення електроенергії, вони е, почали е, працювати, тому що, ну, люди включають обігрівачі і е, споживання електроенергії, воно збільшилось у рази, скажімо так. Також збільшилось споживання газу природного. Його, ви ж теж розумієте, теж не стільки, скільки нам потрібно для е, всього нашого господарства. Тому, е, ну, ми будемо сподіватися, що е, зміниться температура. Але, знаєте, <laughs> я так кажу, що метеорологія після теології – це, мабуть, е, одна з найточніших наук. Тому от якщо кажуть там прогноз погоди на десять днів, та на два тижні або до кінця зими, ніхто цього не знає. Ну, будемо сподіватися, що Господь Бог нам допоможе і що будуть температури такі, скажімо, плюс-мінус, без е, зухвалих морозів. Але я думаю, що у лютому нас чекають десь два тижні, і нам буде потрібно пройти цей, е, е, цей рубіж, і нам буде потрібно до нього готуватися, і ми готуємося.
Щодо приватних енергетичних компаній, ми вже із вами почали про це говорити. Чи вдається з ними налагодити діалог для того, щоб більш-менш стабілізувати ці відключення?
Ну, по-перше, скажу так, з приватними енергетичними компаніями ми спілкуємося постійно, цілодобово. По-друге, приватні енергетичні компанії, скажімо так, приватним енергетичним компаніям є різниця, тому що якщо казати про ДТЕК, це вертикально інтегрований холдинг, це дуже потужна компанія, але вона зараз у війну потерпає дуже великі збитки, але і менеджмент найкращого рівня, і, скажімо так, потужності зовсім інші, ніж у інших компаній. Тому з ДТЕКом є якийсь діалог. Я розумію, про що ви кажете, що, по-перше, людей хвилює це справедливість відключень. А якщо казати про інші енергетичні компанії, наприклад, ЦЕК, ну я не хочу про колег казати погано в ефірі, але з ними є питання, і з ЦЕКом гораздо складніше спілкуватися, ніж з ДТЕКом. Але, по-третє, давайте же розуміти, що приватні енергетичні компанії – це компанії, які розподіляють електричну енергію, які її доставляють до споживачів. Але є держава, є Укренерго, яке кожний день, або навіть не кожний день, а по кілька разів на день змінює так звані графіки. Я вже казав, є спецГАО, є ГАО, є постійні графіки відключень. І от знаєте, ну от, наприклад, о восьмій ранку ми отримуємо ліміт декілька мегаватт споживання на Дніпропетровську область, а потім телефонують з Києва і кажуть, є перевантаження системи, ми вам знижуємо ліміт на декілька мегаватт нижче. І, ну, всі знають, були такі випадки, наприклад, коли наш електротранспорт просто зупиняли посередині робочого дня. Наприклад, люди їдуть на тролейбусі через міст, а тролейбус хлоп і зупинився. Людям потрібно виходити і йти на морозі по мосту або на Слобожанський проспект, або в центр. Ну, це не, не такі випадки, скажімо так, ну, їх не, не потрібно бути. Але це не провина місцевої влади і навіть не провина приватних енергетичних компаній. Це в державі приймається рішення. Укренерго дивиться на всю проблематику по всій країні і може просто на протязі двох або трьох годин знизити нам ліміт споживання на всю нашу Дніпропетровську область, і тому можуть траплятися такі випадки. Тому, скажімо так, я не хочу захищати приватні енергетичні компанії, але потрібна справедливість і справедлива оцінка всього того, що коїться зараз.
Давайте поговоримо про приємне, про декомунізацію, яка відбувається в нашому місті. Як ви вважаєте, яка ваша оцінка цим процесам? Чи можна очікувати в майбутньому більше перейменування цих топонімів, більше демонтажу пам'яток радянських? Ну і взагалі, які темпи будуть? Чи будуть вони підтримуватись?
Ну, давайте так. Я е, не буду казати, що це, скажімо так, приємні процеси для е, кого, для, для когось це приємні процеси, для декого це неприємні процеси. Хтось це може оцінювати як боротьбу там з історією або з пам'ятками, з монументами. Скажу так, для мене це об'єктивний історичний процес. І ми потрібні, потрібно нам робити все те, що зараз від нас вимагає час, від нас вимагає історія. Може, це буде такий ексклюзивний коментар, але я скажу так, що після того, як ми прибрали монументи Ломоносову, Пушкіну, Чкалову, там, Горькому та всім іншим, зараз залишився тільки один монумент, який чекає своєї черги, це пам'ятник Маргелову на нашій набережній. І е, я думаю, що в ближайший час він буде демонтований, е, оскільки він не має ніякого культурно-історичного цінності, не має ніякої культурно-історичної, а також, е, якщо його порівнювати, наприклад, там, з Пушкіним та Ломоносовим, це були культурні пам'ятки, там ціла, ціла була потрібна процедура для е, е, демонтажу, а це тільки елемент благоустрою. От зараз ми е, хочемо знайти документи на пам'ятник Маргелову, не можемо знайти, але його якось там поставили, як захотіли. Але я не хочу зараз е, зупинятися на якихось персоналіях. Скажу так, що е, ну це, мабуть, по-перше, прозвучить в публічному просторі. Ми зі зносом е, далі монументів е, будемо зупинятися. Тобто ми прибрали, скажімо так, Самі такі монументи, які являються імперськими наративами, які являються пам'ятками, скажімо так, радянського минулого, тоталітарного минулого. Але, ну, це, знаєте, не потрібна така вакханалія, що давайте от приберемо все і будемо е, ходити по пустим вулицям і нічого не бачити навколо себе. Тому е, друге, що я хотів би зараз сказати, е, ми після демонтажу цих монументів е, хочемо відкрити широку публічну громадську дискусію стосовно того, що далі з ними робити. Є пропозиції, наприклад, пам'ятник Пушкіну передати музею історії міста, зробити такий парк тоталітарного періоду. Я не розумію, де це можна зробити, куди передвинути Горького, Чкалова та інших. Ломоносова пропонують віддати нашій політехніці, тому що студенти, для них такий цей символ був кожного разу там після сесії там пиво на нього поставити, щось таке. Але, скажімо так, зараз офіційно розпорядження міського голови ми зробимо робочу групу при ісполкомі міськради і запрошуємо всіх, ну, по-перше, спеціалістів, це істориків, краєвидів, людей, архітекторів, людей, які мають фах для обговорення подальшої судьби цих монументів, долі цих монументів, і також подальшого обговорення, що ми будемо робити з міською середою з точки зору урбаністики, і що ми будемо далі робити з пам'ятками радянського тоталітарного прошлого та з російськими наративами.
Давайте рухатись далі. п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять закон запровадили, затвердили, чекали децентралізацію, отримали централізацію. Це моя особиста думка. Що ви про це думаєте? Як це вплине на Дніпро?
Ну, це вплине не тільки на Дніпро, це вплине на все міське середовище, на забудову. І скажу вам так, ну, дуже стисло, тому що така е, потужна е, публічна дискусія зараз триває, і е, десь більше тисячі депутатів місцевих рад е, звернулися до президента з проханням заветувати цей законопроект. Але президент зараз витримує паузу. І це міськради зі всієї країни, скажімо так, зі сходу до заходу і зі заходу до сходу. Тому, ну, це я ще раз повторюю те, що я казав завжди на всіх телеефірах і в пресі, публічно, в інтерв'ю. Це не закон і це не реформа. Це історія великої брехні. Великої брехні і, ну, добрі справи так не робляться. Не робляться кулуарно, під килимом, поливаючи брудом всіх, хто проти цієї так званої реформи, розказуючи президенту та суспільству, що це цифровізація, що це боротьба з корупцією. Це історія великої брехні, цинічної брехні зі сторони тих людей, які цей законопроект продавлюють. Якщо президент його підпише, він прийме на себе велику політичну відповідальність. І я хочу сказати тільки те, що після того, як цей закон вступить в силу, і якщо президент його підпише, шановні земляки, шановні дніпряни, якщо у вас під вікнами виросте якась багатоповерхівка, це питання не до міського голови. Їдьте до Києва і там вирішуйте це питання. Тому що будь-які важелі впливу місцевого самоврядування на забудову територіальних громад, вони будуть канцеловані. І е, ні у якого мера, ніякого депутата місцевої ради, ні у градсовета, ні у місцевих архітекторів не буде ніяких важелів впливу на, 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 на цю ситуацію. Я розумію, що були питання до забудови міст. Ну, по-перше, це Київ, Одеса. Ну, я не хочу зараз, скажімо так, казати погано про колег. І у нас були проблеми в Дніпрі. Але люди могли прийти, наприклад, під мерію і сказати: ей, Філатов, виходь, а що ти тут робиш? А ну давай нам, відповідай нам на запитання. І ми вирішували ці проблеми. Я збирав забудовників і казав, що хлопці, якщо хочете заробляти, будувати, ідіть домовляйтесь з людьми.
Ну а в цілому вже почали цю тему взаємодії між мерами міст, між взагалі містами України. Чи е, зв'язок цей наразі він є, чи існує, чи він сильний, чи проводиться спільна робота, комунікації? Е, будь ласка.
Ми спілкуємося е, кожного дня. Буквально сьогодні я спілкувався із Віталієм Кличко, і з Андрієм Садовим. Е, ну, я не буду казати, стосовно чого ми спілкувалися, але у нас йде постійне спілкування. З Олександром Слобожаном, виконавчим директором Асоціації міст України, ми спілкуємося там раз на три дні, і ми обговорюємо дуже багато питань. І тому, знаєте, місцеве самоврядування, воно зараз тримається докупи. І я завжди казав, як лідер партії «Пропозиція», що сильна держава, вона тільки тоді сильна, коли сильні територіальні громади. І зараз, коли, коли влада хоче все централізувати, ну хай централізує. Але вони не розуміють того, що коли в тебе забагато влади, в тебе забагато відповідальності. І за все прийде час, прийдеться відповідати. У тому числі за забудову міст.
Давайте завершимо наше спілкування питанням про проблеми, які були в міста ще до початку великої цієї повномасштабної війни, про ці напівзаконні забудови, про аеропорт наш. Чи будуть вони вирішувати, чи вони на паузі, чи все ж таки у довгий ящик?
Ну, якщо казати напівзаконну забудову, у нас не тільки були напівзаконні забудови, у нас були незаконні забудови. Наприклад, так званий будівельний бізнес братів Каснерів. Ну, скажу вам так, що вісім років я з ними воюю, і ніякої допомоги від держави або правоохоронних органів я не бачу. Тобто ці хлопці бігають, всіх корумпують. Ну, зараз, мабуть, вони корумпували тих людей, які зараз пхають цей законопроект п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Ну, якщо цей законопроект президент підпише, ну, брати Каснери будуть будувати, де вони хочуть і що вони хочуть. Все. А якщо казати про аеропорт, то е, разом з НАБУ ми виграли е, першу інстанцію і відмінили е, компанії Коломойського сертифікат на експлуатацію аеропорту. І це була така дуже потужна судова битва, і ми довели свої докази, і суд пішов навстречу міськраді та НАБУ, які подали разом цей позов. Але зараз апеляція, і на апеляцію йде дуже великий тиск. Скажу вам так, що адвокати, які е, зараз представляють інтереси у суді е, міськради, вони кажуть, що вже третій або четвертий перенос. Було у нас дев'ятого грудня, по-моєму, зараз буде на друге лютого. Ну, скажімо так, Коломойський і його банда, вони не збираються здаватися. Тобто вони підключають всі можливі важелі впливу, і тому будемо дивитися. Я розумію, що у нас такий потужний альянс між міськрадою та Національним антикорупційним бюро, і ми захищаємо інтереси держави і територіальної громади в суді. Але, скажімо так, ці хлопці, що керували нашим аеропортом та збирали з людей гроші ні за що, та монополізували фактично наше небо, вони здаватися не збираються. Але подивимось.
Будемо слідкувати за ситуацією разом з вами. Дякуємо вам дуже за відвертість і за те, що завітали до нас сьогодні. Це був мер Дніпра Борис Філатов. Ми будемо рухатись далі, і я передаю слово студії.